І всім привіт, з вами Hrim. І нарешті це сталося. Так, 1 квітня було вчора, але що ж. Pressure оновився і вийшло першоквітневе оновлення. Чорт забирай, вони зробили гру в грі знову. А вони зробили ФНаФ, тільки замість 5 ночей тут 3. Так. І коротко, що тут є. Камери, двоє дверей, треба крутити голову свою на 360 градусів. І це все. Ну і на камерах, звичайно, можна блимати ліхтариком. Що треба тут робити? Перша ніч. Перша ніч. Себастьян. Він починає рухатись по камерам, і щоб його відкинути подалі на своє місце, так би сказати, йому потрібно посвітити в обличчя. Так, саме посвітити в обличчя. Це забирає трохи енергії. Так само, якщо ви побачите, що у вас блимає світло, ну це означає, що до вас летить хтось із англерів або ж пандемоніум. І треба закривати двері, що логічно. Англер, ну, все звичайно, він просто прилітає, б'ється і летить собі спокійно. Фрогер, ну, що ж, це як зазвичай, просто прилітає, б'ється, відлітає і через деякий час прилітає другий раз. А Бліц треба просто мати або мега-супер-дупер реакцію, наприклад, як у мене, або ж просто закривати двоє дверей і почекати, поки він прилетить. Він летить недовго. Пандемоніум, просто закриваєте двері і можете на нього забити, він буде просто в них довбитися декілька секунд. Чейнсмокера, якщо чесно, я не побачив. Де наш палій? Невідомо. Не завезли, походу. І це все на першу ніч. На другій ночі у нас з'являється наш братюня. Наш братюня, тут його назвали охоронцем. Він у нас ще з The Hunted, я все ж таки забув, як його звати. Напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте. Він у нас, якщо він рухається, то можна почути звук сміху. Так, тому краще грати зі звуком, в наушниках ви це почуєте. Це нам, до речі, стане у нагоді на третій ночі та в Custom Night, то 20-20-20-20 режимі. Якщо він сміється, то значить він рухається. Перший його рух, він з'являється на одній з камер, лівій або правій, від нас, від нашого офісу. Тут ми, в принципі, нічого зробити не можемо. Друга стадія, це його вже видно у вікні лівому чи правому. Тут ми, в принципі, теж можемо на нього забити, але просто пам'ятати, що він там є, і час від часу перевіряти. Якщо ж ви чуєте, що він сміється втретє, і що він вже от прям біля дверей, то закрийте ці двері десь, ну, приблизно десь на 5 секунд, на 6 секунд, і потім їх просто відкриваєте і перевіряєте, чи він не пішов. Зазвичай він йде більш-менш швидко через 5-6 секунд. Ну і тоді все, вже можна повернутися до своїх справ. Ну і ось все, що нового додалось на другій ночі. А до речі, якщо все ж таки. Якщо все ж таки Себастьяну вдасться прослизнути скрізь ваші очі буквально і пролізти до вас у офіс, то він виб'є вам вентиляцію і буде на вас дивитися. Так. А потім застрелить. Ми всі любимо Себастьяна, чи не так? Ну так от. Третя ніч. Третя ніч. Це та сама друга ніч, тільки все складніше та швидше. Так. Так що треба Обережно з енергією, щоб повністю не було. До речі, якщо енергія використається на повну, тобто у вас буде 0, а доки ваша енергія не заповниться до половини, ви не зможете закривати двері. І ви не зможете світити на Себастьяна. Все. Так що краще до цього не доводити. І після того, як ви пройдете п'яту ніч, ой, п'яту ніч, третю ніч, у нас всього 3 ночі, вам дадуть досягнення за те, що ви пройшли. І відкриється якраз Custom Night, точніше, користувацька ніч, де ви можете вибрати складність кожного з елементів. А, до речі, Painter, ледь не забув. Ця гнида просто дає нам декілька своїх малюночків, і нам їх треба закривати, тому що вони нам в камерах екран заслонюють, закривають. Ну і що ж, просто ставимо усім по двадцятці і починаємо. Вітаємо у пеклі. А тепер усі, абсолютно усі, і Пейнтер, і Себастьян, і усі з англерів плюс Пандемоніум, і навіть цей Крук. О, Крукер, здається, він називався. Ну, коротше, цей охоронець, який просто ходить. Вони всі тепер дуже-дуже швидкі. І бажаю удачі, тому що тут вона дійсно знадобиться, що коли де прилетить. Це, якщо чесно, просто вже питання скілу, і просто якщо ви вивчите, по яким напрямкам ходить Себастьян, тобто з якої камери на яку він переходить, тому що там у нього є три лінії, ну як три лінії, там у нього все переплутано. Ну, ви зрозумієте, треба пограти, ви зрозумієте, як це проходить. Я це пройшов десь, проходив півгодини, може трошки більше, може 45 хвилин. Я це все ж таки пройшов, як ви бачите, бейджик є, так що просто візьміть яйця в кулак, якщо ви хлопчик, а якщо ви не хлопчик, то щось інше візьміть в кулак, тільки не бити кулаком по монітору, будь ласка. Що, ну come on, техніка, ну це техніка, вона вам нічого поганого не зробила. Може, нічого поганого не зробила. Візьміть свою витримку в кулак і вперед. Я в вас вірю. Що ж, а з вами, як завжди, був Hrim. Всім хай щастить і всім па-па.